Привіт, друзі! Оце бачу зараз багато курсів продається. Стань духовним провідником, за 3 дні я тебе навчу, будеш вже гроші заробляти. В мене питання, чи хтось на таке ведеться взагалі? Ви ж розумієте, скільки треба медитувати, скільки треба занурюватись в себе, скільки на це часу потрібно, щоб взагалі себе до ладу привести, а й бути духовним провідником. Але я вам скажу, що <laughs> сама трохи не повелась на таку рекламку, коли пропонують навчити, о, <laughs> навіть каркають, от кажуть так, коли пропонують навчити зробити курси. Думаю, ну окей, а ну, спробую. Переходжу по ссылці, що я бачу? А він, значить, каже, за один день ви пишете курс, за другий день ви його кудись завантажуєте, а на третій день вже отримуєте гроші. Серйозно? <laughs> За один день написати курс? Ось я зараз планую у квітні запускати курс, так там його не те, що його неможливо взагалі вкласти в якісь там 5-7 занять. Це велика робота, потужна, це контроль. <laughs> Це як, знаєте, в тренажерці, якщо <laughs> ви розумієте, що тренер ввечері, а ну прийшли мені, що ти там їси, то ну, дійсно результат буде. Але якщо ви просто щось напишете, то продасте, будь ласка, не ведіться на це, бо гроші не люблять, коли їх просто викидають.